Про що болить твій понеділок? Про що? Ти прокидаєшся і перше, що відчуваєш, тиск понеділка. Будильник дзвонить, справи чекають, список завдань розгортається, і тут виникає питання. Про що болить твій понеділок? Може, про те, що ти знову поспішаєш на роботу? Але ж це добре. У тебе є робота. Уяви, уяви, скільки людей мріють про це, щоб мати змогу йти на роботу, отримати гроші, бути потрібним. А можливо, болить через втому. Але ж ти маєш сили піднятися, вийти з дому, відчути холодний подих ранку на щоках. Твоє тіло працює, серце б'ється, і це вже маленьке диво. Так про що болить твій понеділок? Спитай себе.